Був, я наголошую, що я не Володимирович, ну,
Минуту испортить, 5 дней подождать.
Ні, ми маємо зараз щось робити.
Суддя не все одно в ухвалі написали неправильно.
Маємо вимагати.
Виталий, а чья ошибка?
Що?
Чья ошибка?
Ну, не моя ж.
Ну, секретаря, типа, да? Типа,
Ні, я не знаю, хто ухвалу суду, наверное.
Зарплату снимать надо.
Ну, нічого не допустили ошибку.
А он не исправил. А он не отреагировал.
Так надо відео показувати, хай зараз
Ну, так это же специально все, это все сделано специально. Зараз все по-новому.
Ну да. Мы подтверждаем.
На відео ж є записано, що він не
Видеофиксация ж была, Дима, скажи.
Що ви його поправили.
Ну ні, ну да, я йому зразу сказав, що я.
Тут же поправил ты его.
Ні, ну,
Ні, ну да, але просто ходити, розумієте, за ну, що писати заяву, якщо я тут на місці міг би взяти.
Так не обратил Так і
Ні, так на виправлення описки вам не обов'язково приходити. Це просто вона оскаржується, виходить, набирає законну силу через 5 днів.
То мені через 5 днів написати на те, щоб виправити помилку, чи зараз?
Ні, заяву можете подати. А мається на увазі, що вона ухвала набере.
А ви на вас писати заяву на виправлення?
Ні, заяву ви пишете на головуючого.
А якщо ми вимагаємо зараз прямо виправити цю
А якщо зараз, то
Заяву?
помилку, ми от всі да, хочемо, щоб було це виправлено прямо зараз.
Вона ж не внесена ще.
У нас є на відео фіксація.
Ну, якщо така можливість.
Просимо вас, будь ласка,
13 І взагалі за брак роботи треба
Так, допоможіть нам в цьому.
Люди є там, що його виправляли.
Таке, ну, давайте не будемо наполягати на тому, знаєте, у нас у нього багато теж судових засідань.
Та ми хочемо наполягати.
Просто я не бачу, я не бачу проблеми в тому, щоб його виправити. От що.
Саме так. І ми не бачимо. Тому ми просимо, будь ласка, посприяйте, щоб можна було це якось зараз виправити, передрукувати і видати йому на руки
Щоб вони були уважніші.
Ну, правильно.
правильний документ.
І ще одна, так би мовити, ремарка того, що я в своїй заяві просив у відповідності до перелічених пунктів задовольнити скаргу, тобто вказати за номером статті, які були в моїй заяві і так далі. А там просто написано скаргу задовольнити. Ну, теж якби технічно це, мабуть, неправильно з моєї сторони, тому що ось у моїй заяві я вам просто покажу, щоб не бути голослівним, про те, що бачите, я просив, щоб по кожному пункту винести саме вказати дані статті, за якими я просив.
Ну, получается, неграмотно.
Що не просто вказати, що задовольнити заяву, тому що наша ганебна поліція на Лесі Українки, вони не виконують ухвалу суду. Вони потім вписують і 356, і 366, все тільки не те, що в заяві.
Нужно.
Розумієте?
У нас вже купа скарг на бездіяльність і на фальсифікацію зі сторони поліції, тому от, кожен раз, коли я приходжу, тільки, по-моєму, один раз було, що суддя вказав чітко в короткій чи і в повній ухвалі тексту саме заяву задовольнити по таким-то статтям відповідно заявника від такого-то такого. Тобто, ну, якби, я вважаю, що це не є проблемою і абсолютно.
Дивіться, 214 стаття нас зобов'язує.
Я розумію, але це ж моя прохальна частина. Вона якби ця справа є суспільна.
Причому не нас зобов'язує, а вона дає нам право зобов'язати.
А, я розумію. Ну, але це ж суспільний інтерес має досить резонансний. Якби це була справа там крадіжки якоїсь там велосипеда, то я би не просив би цього. А так як в нас на сьогоднішній день ми маємо, ви бачите, ця справа стосується всієї громади, і вас в тому числі як громадянина міста, то я думаю, що дане уточнення було би доречним для того, щоб там були вказані статті відповідності до моєї прохальної частини заяви. Бо таким чином поліція скидає на те, що ми потім знову йдемо в суд на поліцію, що вона не виконує ухвалу суду. А вони пишуть, що а суд не вказав за якими статтями. Тому ми можемо убивство написати там, що це хуліганство або ще щось таке. Ну, ви ж з Лесі Українки, ви ж знаєте, скільки ми ж були теж у вас на засіданні. Тобто Лесі Українки поліція відділені там одні унікуми. Вони або не вміють, або не хочуть, або покривають. Тобто роблять все таким чином, щоб навіть не слухають і не читають її ухвали. Я ж їм і долучаю, і залучення, і клопотання про те, а вони все одно йдіть в суд.
Ну, дивіться, і в принципі, равно, якщо читати буквально КПК і навіть виходити з останньої практики Верховного суду, слідчий суддя не має права на себе перебирати повноваження слідчого. Відповідно, вносити відомості в реєстр щодо кваліфікації — це є право слідчого. Я розумію, що багатьом хотілося б бачити саме ту кваліфікацію, яку вони для себе визначили. Ну, образно кажучи, якщо сусід сусіда там недополюбляє, там, можливо, була сварка, якісь реально легкі тілесні ушкодження, а він просить внести, давайте замах на вбивство, внесемо, то що ж.
Ну, але потім можна ж перекваліфікувати, як прокурор, так і слідчий, можна перекваліфікувати з...
Ну, 115. Да, ну зобов'язуємо, та ми тоді по логіки вносити саме те, як хочуть, а там уже і відповідні наслідки.
Ну, Корольовський, минулого тижня Корольовський суд, у нас було по Новоград-Волинській міській раді і Корольовському суді на М прізвище, вибачте, не пам'ятаю, суддя чітко прописав всі статті, які були в заяві від нашої громади. Тому я бачу так, що це є важливим, і суддя зрозумів, що це важливий елемент для виконання ухвали суду, тому що якщо ми напишемо 365 або тільки 366, то це дасть змогу для поліції знову фабрикувати, фальсифікувати, і ми знову змушені як громада йти до суду для захисту наших прав 382, 396, На поліцію, але це ж нічого не дає. Нам потрібно розуміти стійке поняття права для того, щоб поліція не мала можливості використовувати лазейку і дирки, які ну, якби є. То от єдине, що ви як голова суду, ви ж маєте такі певні можливості і підскажіть, як зробити, або як зробити так, щоб дана скарга у відповідності до статей, щоб була доповнена цими статтями. Тому що це є суспільний дуже великий інтерес, це резонансна справа. Це як 91 рік проголошення незалежності приблизно.
Да, саме так.
Розумієте, ми теж зараз хочемо бути в полі права. Ми хочемо, щоб суд стояв на стороні громади, людей. І все, що нам залишається, це просто звертатися до суду для поновлення наших прав. У нас іншого вибору немає. Ми не можемо, крім як Конституції і суд, впливати іншим чином на перебіг подій, які на сьогодні здійснюються.
Да, але не з проханнями, а з вимогами.
Ну, не вимога до поліції, прохання до суду, тому що це є прохальна частина.
До усіх вимог.
Ну, почекайте, ну я ж заявник, дайте мені слово.
Бо ми є влада.
Ви коли будете в суд, то тоді можете там писати, що ви там хочете.
Поняла.
Да-да-да, вимагай.
Прошу, вимагаю, там ще щось там. А в мене своя.
Да-да.
Судом, в принципі, у нас ніяких ніколи не... В Богунському суді, по-моєму, проблем не було. Тому я ж кажу, от ви як голова суду, прошу вас внести такі от коректувальну частину.
Ну я не вношу ж відомості в ЄРДР.
Хорошо, яким чином нам... Ні, <laughs> не вносити відомості, доповнити ухвалу у відповідності до моєї заяви. Як це було, наприклад, я вам просто скажу, що мені було приємно, коли заява суду Корольовського, ой, вибачте, ну так, і Корольовського, і Новоград-Волинського, і там було чітко прописано задовольнити заяву у відповідності до від такої-то дати по таким-то, таким-то статтям. А далі вже, то вже кваліфікація чи перекваліфікація злочину, це вже буде, хай змінює або керівник слідчого відділу, або прокурор, хто там буде. Але цю частину я вас просто прошу, щоб яким чином мені її зробити так, щоб доповнена, а не гола така ухвала. Мені потрібно знову йти в суд, чи мені потрібно писати якусь заяву про зміну?
Ну так, сходу ви можете дочекатись, поки будуть внесені відомості в ЄРДР і подивитись, яку кваліфікацію написали.
А я вам зразу кажу, що вони 365 луплять або 356, там нема нічого, там... Це ж поліція, ви ж бачите, скільки... В мене тільки до поліцейських в цьому році на бездіяльність було понад 20 судових позовів, які ви в тому числі задовольняли.
356 це сама проста кваліфікація.
Ну, Тобто вони ліплять, що хочеш. От слідчі просто не виконують ухвали суду. Ми можемо їх заставити тільки таким чином, якщо буде в ухвалі чітко прописана стаття. Яким чином от нам зараз зробити, щоб ми розуміли і громадяни розуміли, яким чином нам з цим боротися, яким чином отримати витяг, в якому було б відповідності до позовної ухвали. Тому що це є важливим елементом. Я кажу, якби це було крадіжка велосипеду чи там ще щось, я би не наполягав. Але на цей момент це важливий, скажімо, перелік тих статей, злочинів, які на нашу думку, на мою думку, повинні бути відкриті кримінальні справи. І далі, якщо будуть, ну, ви розумієте, внесені до ЄРДР, а далі хай слідчий вирішує, поліція вирішує, СБУ хай вирішує. Якщо немає складу злочину, то закриють і все. Але не буде звинувачень у тому, що я не зробив, не подав документи ухвалу суду у тому співвідношенні, що ухвала була неповною. Розумієте? Тому що так трактують поліція. Я вам, якщо ви не вірите, я готовий зараз з вами проїхати в поліцію і показати зі мною тут купа документів сфальсифікованих саме поліцейськими. Саме по цих внесеннях до ЄРДР. Наприклад, на муніципальну інспекцію суд Богунський виніс по 109, по 111, а Волошина, слідча, вона внесла по 365, якщо не помиляюсь, або 66, або 65. Яка зовсім не підробка документів, фальсифікація відомостей, да? 366 частина перша.
Шосте. Так.
От, вона внесла по цій, хоча 109, 111 і державна зрада повалення конституційного ладу, вона не має ніякого відношення із цією, вона є не підслідною навіть поліції. Але суд їх зобов'язав внести відомості, а вони все одно їх не внесли. Розумієте?
Де ж не внесли? Внесли просто не по тій кваліфікації, яку ви вважали за внесення.
Але не по тій кваліфікації, ну так, але вони початково, вони ж повинні вносити по тій кваліфікації, яка вказана у ухвалі. Якраз в ухвалі була та кваліфікація. Тому я подавав в суд на Волошину, суд мою 380, по 382 задовольнив, але у поліції на сьогоднішній день вони кажуть, що немає ухвали суду, хоча я їм копію надав, клопотання надав, щоб відкрити по 382 злісне невиконання ухвали суду на поліцейську, надіслані документи до СБУ, тому що в мене є підозра, що поліція займається прихованням злочинів і діє всупереч законодавству проти нашої держави. Тому що такі дії я тільки можу назвати як ворожими діями. Тому щоб не було от для них цієї галочки, в мене до вас прохання, як мені зараз на сьогоднішній день зробити так, щоб ця ухвала містила саме мою прохальну частину відповідності до статей, ну і плюс виправити помилку по батькові.
Якщо ви вважаєте, що тут була описка і треба було вносити відповідні статті, можете написати заяву про виправлення описки в ухвалі.
Але це суддю зобов'яже до винесення чи ні?
Вказати статтю. Це суддю зобов'яже до постановлення ухвали. А чи буде задоволений внесено виправлення в судове рішення, чи буде постановлена ухвала про відмову внесення, ну це вже вирішить суддя.
Тобто мені треба писати додатково.
Ну, якщо вважаєте, що була допущена описка, і там треба було вказати.
Ну, описка в моєму по батькові по прізвищу там правильно, а по батькові неправильно. Це раз, але я просто ту резолютивну коротку частину, щоб відповідності винести її з відповідними статтями.
Ну, дивіться, я не можу, скажімо так, тим паче, що тут резолютивна частина.
Ну так.
Зараз вам пояснити, якими мотивами керувався суддя. Буде повний текст, ви там все побачите, прочитаєте, якщо буде відповідно надана оцінка цьому питанню.
Добре, але що мені робити далі, якщо далі надалі буде так само рішення чи ухвала, що просто задовольнити скаргу і все, а не буде внесено саме по пунктам, так як у мене викладено у прохальній частині до суду. Що мені далі робити? Подавати в суд на зміну ухвал, на зміну частини опису ухвали, чи ну, що мені робити?
Ви можете подати ще раз, звернутися з заявою до поліції про вчинення правопорушення, тільки більш детально розписати, чому вважаєте, що тут є ознаки складу кримінального правопорушення, передбаченого
Але ні, ну це є в моїй заяві це є. Я не приховую, можу дати вам її перечитати, мої копії. Там повністю все викладено, з якою метою, чому саме така стаття, і чому я прошу з такою статтею його відкрити. Ну, якби, це не просто, що я прошу відкрити за такими-то статтями. Там повністю весь опис і декілька копій документів, які вказують про суть справи. Але сама справа, сам з додатками і доказами, вона лежить в поліції.
Я тоже не пам'ятаю, я можу. Я куди-небудь.
І поліцейські приховують цей злочин.
Куди вам потрібно.
Вони навіть мою заяву відмовилися брати, в мене є відео, да, тобто вони постійно як?
Я щас пам'ятаю, що я йому по ньому дзвонила. Але я не можу знайти.
Вони діють в тому, що вони забороняють мені її подавати, потім вони відмовляються її отримувати, потім вони відмовляються давати талон ЄО, потім вносять неправильні відомості в ЄО, я це все отак, от таким чином це все боремося і виправляємо, розумієте?
Ні, так якщо ви сказали терміново, я зараз почитаю. Я не можу.
То у мене просто єдине, ну, на сьогоднішній день я бачу єдиний вихід це в тому, щоб по даній ухвалі її більш змістовно викласти, виправити помилку по батькові і більш змістовно, щоб було вказано саме ці статті, так як це робив Корольовський, так як це робив Новоград-Волинський суд, який відкрив кримінальні справи по аналогічним же ж заяві громади. От і все. Тобто, якби немає, з мого боку я не бачу перебільшення якоїсь вимоги або впливу на суд. Це є, ну, якби моя, я вважаю, законна вимога і нічого такого понад я не прошу. Тобто я можу надіятися на те, що суд...
Та ну, розумієте, якщо законна вимога, якщо б в 214 чи в 303 статті прямо було зазначено, що слідчий суддя, коли зобов'язує слідчого, дізнавача чи прокурора внести відомості в ЄРДР, повинен в ухвалі обов'язково вказати правову кваліфікацію. Якщо б воно там було так зазначено, ну да, зрозуміло, ми б її писали.
Ну так, його немає, я розумію.
А оскільки в реєстр відомості про кваліфікацію вносить слідчий дізнавач прокурор, що прямо вказано, і 214, і відповідному положенні, здається, тут не пам'ятаю там що там назву, ось там, де якраз і розписано порядок внесення відомостей в ЄРДР.
Ну, ну так.
Так інакше виходить, що ми перебираємо на себе повноваження слідчого чи прокурора і самі визначаємо за нього, в якому напрямку йому рухатись. От ми визначили таку кваліфікацію.
Ну, ні, ну але ж там теж КПК 303 там немає, що ви визначаєте. Ви визначаєте за заявою заявника, тобто за моєю прохальною частиною, на ту скаргу, яку я надаю поліцейським. Тому що я поліцейським чітко розписую кожен злочин. Там 109, то-то, то-то, 111, то-то, то-то, там 366 частина 2, таке-то. Тобто в мене повністю всі заяви викладені, але слідчий суддя не зобов'язаний і не має права досліджувати матеріали. Тобто він не досліджує матеріали, суть заяви і так далі. Він коротку частину йому озвучив, і далі просто по 303 йдемо про те, що бездіяльність поліції, і все. Тому ми ж не можемо залучити слідчого суддю до процесу розгляду кримінальної справи чи внесення. Я просто до нього звертаюся на бездіяльність слідчого і все.
Да, ми так і задовольнили.
Але бездіяльність слідчого на підставі порушення таких-то, таких-то норм закону і не внесення по таких-то, таких-то статтях. От і все.
Ні, ну бездіяльність, ну в законі, якщо буквально читати, там написано, що бездіяльність полягає на внесенні відомостей до ЄРДР.
Ну, да.
Ми саме і зобов'язуємо внести відомості до ЄРДР відповідно до тих обставин, які викладені в заяві. Ну, в усній, письмовій, хто як звертався. Відповідно, а там уже все інше вносить слідчий прокурор або дізнавач. Так, в якої форми бездіяльність ми відповідно на противагу так і зобов'язуємо.
Ну, це ви розумієте, ви нас, якщо, наприклад, слідчий зараз знов відкриє державну зраду по статті 356 перевищення повноважень, нам знов прийдеться громаді йти в суд, забирати у вас час, гроші, наш час на те, щоб поновити наші права.
Чи
І виходить, що замкнуте коло. Ми суд накладаємо на суд. І навіть після того, коли є рішення, у мене вже є такі випадки, коли є рішення суду про злісне виконання ухвали суду, надалі слідчий продовжує не виконувати навіть цю вашу ухвалу. Тобто в нас єдиний момент, єдина можливість, яка виникає для того, щоб правильно внести, це саме повне висвітлення заяви із усіма статтями. Я розумію, що суддя не зобов'язаний цього, але просто писати, задовольнити скаргу відповідності до заяви, то можна і дописати ще декілька цих відповідно до заяви по статтях там така, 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 там навіть без розпису, просто 109, 111, 366, 190, 191, на це ж багато фарби не йде. Але це вже не дає можливості для того, щоб поліція, яка на сьогоднішній день є, деякі їхні Люди, ну, працівники діють як банда злочинного угрупування, яке просто-напросто йде проти громади, йде проти людей, йде проти суду. Розумієте? І ми знаходимося на тій стадії, що нам потрібно це вирішити і закривати це питання, щоб не було можливості для поліції, тому що поліція на сьогоднішній день настільки вже прославилася, що, ну, який інший вплив? Ми не можемо по-іншому, ми ж не можемо подати якусь іншу форму заяви для того, щоб притягнути поліцейського. Немає індивідуальної відповідальності поліції чи поліцейського. Тому у мене до вас прохання для того, щоб не було колізії, тому що ми, як громада, очікуємо, скажімо так, на повну ухвалу, будемо цих 5 днів очікувати. Про виправлення я написав, там секретарю залишив, але про саме повний текст, щоб в повному тексті ухвали було відповідне розширене зобов'язання відповідності до заяви заявника, тобто моєї по тих статтях. Я не знаю, чи мені писати, якщо ви скажете написати заяву, то я напишу. Якщо це достатньо буде того, що я пояснив, тому що суддя не хоче з нами розмовляти. Не знаю, з яких підстав, він сьогодні не в гуморі, він не хоче зі мною розмовляти, він не хоче.
Ну, суддя розмовляє з вами в процесі.
Ну, я вас, ну, як сказати, розочарую, але сьогоднішня етика судді була не на високому рівні. Ви можете передивитись відео, воно у вас збереглося. Тобто мені навіть не мені тільки надали можливість вступну частину в півтори хвилини, ну, мабуть, півтори або 2 хвилини.
Часть сказать.
І далі просто суддя сказав: все, я так вирішив, згідно 321-ї, пішов виносити ухвалу і пішов.
Угу.
Тобто я навіть прохальну частину не встиг нічого озвучити.
И ушел.
Я не розумію, для чого, я читаю швидко, я йому повідомив, що для цього піде максимум там 20 хвилин, для того, щоб озвучити. А він вимагав від мене своїми словами скорочений варіант. Для чого мені своїми словами, коли в мене вже є розписано, тому що у мене, я ж не юрист кваліфікований, який утримує, ну і так само багато людей, які не можуть пам'ятати статті, наприклад. Для чого? Якщо в мене це все розписано, я його все собі придумав, розписав, для того, щоб люди бачили, а не просто помилятися в статтях, і потім це би виглядало смішно і не кваліфіковано. Тим паче, що це, я ж кажу ще раз, це досить великий резонанс для громади міста.
Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що
Це не є таким несуттєвою справою. От. Чому так суддя? Не знаю. Можливо, йому позвонили, можливо, на нього тиснули, він став незадоволений і так далі. Можливо, він незадоволений, що прийшла громада, що прийшли журналісти із видань. Розумієте, ну, але не в тому суть. Я від нього більшого не вимагаю, крім того, щоб просто виправити ці помилки і зробити так, як це зробив, я ж кажу, Корольовський, так само Новоград-Волинський міськрайонний суд, коли вони по таких же статтях, по аналогічній справі, я вказував, що вже відкрита аналогічна справа, повністю в ухвалі розписана саме заява по таким-то статтям від такого-то числа. І все. Тому що ми таким чином є всі учасниками цього процесу, і всі, кому стало відомо про злочин, вони автоматично стають
Відповідально.
Відповідальними, можуть бути співучасниками злочину, якщо є бездіяльність. Я не хочу породжувати наступні суди, наступні звернення до суду, тому що, ну, нам треба іншим займатися, у нас є своє якби життя. Я не хочу тут сюди подавати ще 20 скарг по окремих, тому що мені оскаржувати потрібно буде потім окремо кожну.
Це як в ресторані. Замовив борщ зелений зі сметаною, тобі принесли червоний з петрушками, але ключове слово борщ.
Кожному, да. Борщ. Ну.
Вам принесли борщ.
То я вас прошу тоді, я візьму тоді цю заяву, да, ухвалу, вибачте.
Да, ухвалу заберемо.
Да, просто якщо суддя не хоче, я не можу змусити його мене вислухати, тому що я ж кажу, я не маю права такого доступу. А вас, як голову суду, просто прошу провести, ви маєте це право, і провести, і подивитися відповідну ухвалу по Корольовському і Новоград-Волинському міськрайонному суду. Якщо ви не вірите, що там саме в відповідності до всіх статей було викладено ухвалу.
Ну, чому не вірю? Я вам вірю.
Ну, просто, ну, ми
Ну, тоді посприяйте, будь ласка, тоді.
Може, ну, в моїх повноваженнях я не можу тиснути на
ні, не тиснути,
То це ж перелік статей
секретаря чи
але просто.
заявника,
звертати прийом.
Не йдеться про це.
а не прокурора і слідчого.
Ну і да, це етична поведінка і, в принципі, суддівства, що, можливо, суддя щось забув, але ми йому не змогли цього розказати і попросити знову ж таки. Тому ми, як безпосередньо керівника, прийшли до вас для того, щоб ви йому нагадали, що є така можливість, можна, це можна, або це треба, або це не треба, і пояснити, що це є суспільний інтерес. Тому що я кажу, якби не той момент, що мені відмовлено було у виступі і у освітленні моєї заяви, що мене дико здивувало. От, незважаючи на те, що задовольнити, але мене дико здивувала сама поведінка судді. Тобто я не розумію. Нас дивляться глядачі з-за кордону, мені телефонують постійно, і я висвітлюю, як у нас працює поліція, суд, прокуратура, і вони дивляться на то все, і вони кажуть, ми розуміємо, чого у вас війна. Розумієте? А мені це, наприклад, неприємно чути. Тому що ми вже в цьому варимося 26 років, і от таким чином я не хочу, щоб мої діти жили.
Тому і війна.
Я хочу, щоб я прийшов в суд, подав заяву, суддя якісно розгледів справу, професійно, якісно видав мені документи, так, щоб
З повагою до людей.
ніяка потім інша структура, ні поліція, ні СБУ, ні прокуратура не змогли впливати на ухвалу суду. А таким чином ми йдемо в якусь таку неприємну ситуацію. Розумієте? Добре, я вам дякую за виділений час.
Я не маю за що, я вас почув.
Ну, будемо очікувати. Дякую, дякую, до побачення.
Побачення.
Чекаємо 5 днів.
Он не может повлиять
Ну, виходимо тоді, так?
А, вже всі йдуть, так.
Да? Да, Я вам ще раз дякую, щоб ви просто розуміли, ви саме так би мовити, на навчальному.